Так, народ, всім привіт! Сьогодні швиденький такий огляд біткоїна. По факту у нас нічого не змінюється, ми далі сидимо в цьому шаленому боковику, але вчора, як ви замітили, я не торгувала і, в принципі, правильно зробила, тому якщо ми подивимось на графік, ось у нас, бачите, ось така пила відбулася. Знизу познімала ліквідність, зверху познімала ліквідність. Якщо так подивитися на графіку, ви подумаєте, можливо, це маленькі рухи, але якщо не багато, не мало, рухи у нас було майже на три відсотки, які, в принципі, могли познімати, повиносити наші стопи. Тому вчора я не торгувала, а зараз поясню чому. Тому що, якщо ми подивимось, ось, будь ласка, що у нас відбувалося вчора по новинам. Якщо ви бачите, що дуже багато новин виходить в один день, краще не торгуйте, тому що будуть виносити в обидві сторони, краще цей день пропустити. Ну, хіба що ви розумієте, що вийдуть якісь позитивні новини і ви можете лонганути. В інших моментах, коли у нас різні дані виходять, то краще це все пропустити. Що зараз, в принципі, нам а, краще зараз робити на, для, на ринку? А, чисто випадково зачепила Discord, ну вже тоді покажу, а, як у нас, в принципі, в Discord відбувається. Ми завжди спілкуємося на всі теми по, про трейдингу, ділимося інформацією, хто куди заходить. Якщо бажаєте приєднатися до нашого Discord, пишіть мені в особисті повідомлення, я з вами поспілкуюсь, тому що якщо у вас є досвід торгівлі, ви можете сюди потрапити абсолютно безкоштовно. Ми набираємо людей, ми хочемо збільшувати, щоб в нашій команді було людей багато досвідчених, з ким ми можемо поспілкуватися. Якщо ви маєте досвід, маєте бажання потрапити, пишіть і будете в нашій команді безкоштовно. А, так, далі по, по графіку біткоїна. Що я, в принципі, зараз очікую? Якщо ми зараз відкриємо більш такий старший таймфрейм, ми побачимо, що ми впираємося зараз в одну і ту ж саму зону, тобто ми ніяк не можемо пробити цей рівень, проходимо, відбиваємося, проходимо, відбиваємося. І, в принципі, ну, хочеться побачити вихід з цієї зони. Що би мені хотілося? Мені би хотілося, щоб ми вийшли з цієї зони, проторгувалися над цим рівнем і пішли далі вверх. Тобто при закріпленні над цим рівнем ми можемо побачити далі рух, і це, в принципі, символізує той факт, що ми продовжуємо рости. Звичайно, як варіант, щоб не було такого, що там я чекаю, я чекаю, у нас може бути таке, що ми можемо познімати ось цю ліквідність, да, десь сюди. І вже знявши цю ліквідність, звідси вже піти вверх, набравши позиції, повиносивши трошки стопи. Конкретно зараз, в принципі, я би не заходила в позицію, я б хоча б хотіла побачити, щоб ось цю ліквідність ми зняли, тут зупинилися, почали проторговку, і на виході з цього діапазону ми б вже могли розглядати якісь лонгові сетапи. Далі, в принципі, ще один з таких варіантів, це коли ми вернемося назад в цю зону, знімемо цю ліквідність, десь звідси, да, підхопити вже лонг. В принципі, у нас тут що по стопам у нас вийде, тому що стоп, звичайно, нам потрібно ставити за даний рівень, а чотири відсотки стоп дуже так багато, тому тут потрібно буде дивитися, слідкуватися за, за ринком. Але в той же е, час, якщо ми подивимось на графік, то якщо ми звідси зможемо зловити якийсь лонго, лонг з цього моменту. Тягнути можемо аж сюди, і це цілих вісімнадцять відсотків ар ер, в принципі, непогано, якщо заходити з грамотно, з грамотними плечами, то можна дуже добре заробити. Тому е, в даній ситуації е, просто спостерігайте і дивіться, в яку сторону він зараз буде виходити. Мені б хотілося побачити, звичайно, проторговку і закріплення над даним цим рівнем. Просто зараз по ринку заходити в біткоін, якщо ви не в позиції, це поки що не раціонально. Тому поки що в мене все. Пишіть свої, скажімо так, думки, що ви думаєте, підемо вверх-вниз. Можливо, просто теж сидите, спостерігаєте. Всім солодкого дня, всім гарного дня.